Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна на Toyota Camry п'ятдесят п'ять Америка. Встановили доставний головний пристрій. Як нам відомо, ці автомобілі вже йдуть з канами, тому тут і підтяжка по кану непогана, в принципі, відбулася. Зараз я вам показую якість картинки. Це у нас магнітола три тридцять два, три оперативної, тридцять два внутрішньої. Є ще чотири шістдесят чотири, але тут клієнт захотів саме три тридцять два. Ось якість картинки можете побачити. Це з мого телефона, взагалі класна, хороша якість картинки. Вписалася магнітола в рідне штатне місце доволі, е, якби непогано. Ось. Збоку. Значить, кнопочки на рулі в нас підтягнуті. Ось я натискаю. Все якби працює. Далі кнопочка моди. Ми міняємо там ось на радіо, можемо переключатися. Так само кнопки пошуку хвиль. Все працює. Далі голосове так само працює. Ось видно мікрофончик. Вийду поки що звідси. Трубку зняти, покласти, все буде працювати абсолютно адекватно в цій магнітолі. Тут у вас будуть джі пі ес-карти. Я вивів основну полоску програм, якою людина буде користуватися, на головний екран. Тут буде показуватися швидкість, еф ем-модуль радіо. Ось. Доступ до головних всіх програм. Так само ми встановили в, цю, в цей автомобіль відеореєстратор. Ось він у нас на лобовому стеклі. Показую, як він працює. Ну, у нас дощик іде, тому відеореєстратор показує. Ось ми трошки зараз зметемо. Ось так показує у нас відеореєстратор. В відеореєстраторі є додаткові налаштування, там ролики по три минути, по дві хвилини, по, ну, тобто, як він пише ролики, все. Повністю можна з магнітоли включати відеореєстратор, дивитися відеозаписи і все остальне. Лишилося в цей відеореєстратор вставити тільки ес ді-карточку. От, буде фіксувати те, що проходить на дорозі. І так само в цей автомобіль встановили камери переднього, заднього огляду. Ну як же без них для парковки. Тобто, коли ми включаємо задню передачку, у нас включається вид з камери заднього огляду. Ось так він включається. Лінії, коли крутиш руль, вони динамічні, підтягнулися по канбусу. І якби ось, будь ласка, все нормально, чітко нам показують. Якість картинки можете побачити самі, угол обзору достатньо великий. От, якщо подивитися сюди, тут машинка стоїть збоку, і ми її бачимо нашою камерою. Бровки все повністю бачимо. Ну і передня камера працює так, коли включаємо драйв, автоматично переходить вид на передню камеру.
Ось. Ось вона в нас теж купольна, хороша, достатньо якісна. Вона показує вісім секунд, потім відключається на в той режим, в якому була до цього магнітола. CarPlay. До речі, камеру переднього огляду можна включити ось таким чином, просто нажавши на кнопочку, і вона може показувати не вісім секунд, а стільки, скільки вам необхідно для того, щоб рухатися вперед, якщо це необхідно. Ось. CarPlay, відеофрагмент я вже показував, доступ до радіо прямий. Всі програми, в принципі, працюють, літають. В магнітолі присутній D S P-процесор звука. Достатньо якісний звук в цьому автомобілі. Тут можна виставити ось баси. Бачите, який отклик класний. Все ось таким чином працює. Ну, магнітоли нам подобаються. Вони, в принципі, швидкі, достатньо непогані. Ось, зробимо трошки більше високих частот і так далі. В магнітолі є налаштов... інструкція, калькулятор, кому потрібно. Ну і все, що стосується канбуса. Ось, наприклад, там клімат, да. Я покажу вам. Температура, бачите, я її можу збільшувати. Дошка е, інформативна в нас підтягнута. Напрямки на ноги, на обличчя, е, лобове скло, е, заднє скло, все це повністю також регулюється. От. Далі є ще така фішка, як автомобіль. По канбусу, що вона підтягнула в нас. Інформація про автомобіль, скільки ми проїхали. Далі базова інформація про те, що скільки топлива, пробіг автомобіля. Ось він у нас дев'ять, дев'яносто чотири тисячі міль. Будь ласка, дев'яносто чотири тисячі міль. Тобто все повністю підтягнуло по автомобілю. І ось обороти. Якщо я даю газу трошки, то вони збільшуються. Так само є налаштування усилителя, ампліфітер. Бачите, високі, середні, низькі частоти, додаткова мощність усилителя, комбінація приборів, датчики давлення втиску підтягнула. І ось такі ось режими. Тут можна ставити галочки, вибирати, як нас будуть вмикатися фари, вимикатися фари, показувати двері буде, не буде показувати двері і так далі. Це все, що стосується бортовика. Інформативно. Відкриваємо двері, двері в нас показуються ось так от, все якби працює. Далі, ну, в магнітолі є така фішка, як комфорт для очей. В магнітолі є така фішка, як регулювання е, яркості, контрастності, перезапуск, перезагрузка. І, звичайно, ми е, підключаємо або Wi-Fi, або чотири джі інтернет. В магнітолі присутня карта, сім-карта чотири джі. Ось у нас Wi-Fi, бачите, інформація про сім-карту можна передивитися. Ось. Ну і так само можна е, точку доступу модем включити. Тобто магнітола сама по собі, вона може роздавати інтернет, е, може роздавати інтернет всім учасникам дорожнього руху, хто з вами знаходиться в автомобілі. Далі можна виставляти два екранчика. Як це робиться? А ось так. Наприклад, беремо там на один екранчик, виставляємо радіо. Ось. А на другий екранчик джі пі ес-карти. Або там ще що-небудь, що нам необхідно.
Ще покажу якість картинки. При хорошому класному потоку відеозображення картинка реально, це ще через мій телефон, картинка реально ізумітельна. Звук дуже якісний, з ді ес пі-шкою. Покажу вам внутрішності. Ось такі налаштування в нас. Є система, об устройстві. Версія Android, будь ласка, одинадцять. Процесор один і вісім гігагерц, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять дозвільна. Процесор Octa-Core один і вісім гігагерц, три гігабайти внутрішньої пам'яті, тридцять два, е, три гігабайти оперативної, тридцять два внутрішньої пам'яті. Код, код устройства і все остальне. <clears throat> Значить, на магнітолі є багато різних лаунчерів, але в основному ми вибираємо цей лаунчер, який зараз стоїть. Він саме інформативний і достатньо якісний. Ось, е, по поводу того, як працюють камери, я вже показував, але там можу показати вам, як, наскільки удобно буде нам паркуватися. До речі, лінії ось ці динамічні, вони регулюються. Тобто ми їх могли би ще там зробити ширше, довше і так далі. Е, далі включаємо драйв ось і проїжджаємось, бачите, вперед. Трошки ближче, до бровочки, підтягуємося. Все якби класно, чітко ви-, видно, все, ніяких проблем. Радіомодуль у нас ось такий. Хвилі ловить достатньо устойчиво. Звичайно, в магнітолі є налаштування ер де ес. Вибираємо радіомодуль Європа, включаємо ер де ес. Виходимо з радіо. І от зараз у нас буде пошук хвиль уже з назвою станції. Наше радіо, наприклад, от я виставляю, бачите, тут напис з'являється «Наше радіо». От ось така магнітола, два і п'ять дэ скло, тобто не царапаюча поверхність, пленочка на екрані. Її потім клієнт сам зніме, ми здебільшого не знімаємо. Доступ до кнопки аварійки прямий і класний, достатньо. Весь функціонал, що стосується зняття трубки, там ось я нажав, це ми на Bluetooth перейшли. Так само всі повністю кнопки на рулі, все працює. Удобно, ну сюди нагадаю, що ми можемо виставити любі програми. Наприклад, там YouTube хочемо виставимо, там, тобто це в нас так само головний екран, інформаційна дошка. Саме оптимальний варіант, радіомодуль можна переключати як тут, так і з кнопок на рулі, і повністю це все працює адекватно. Ось так покажу вам, як виглядає магнітола, як вона вписалась в автомобіль. До речі, в цьому автомобілі так само встановили відеореєстратор. А, я говорив вже про це, да. Відеореєстратор, він працює. Ну, коротше кажучи, все літає. В магнітолі, в принципі, все працює достатньо класно, швидко. Я YouTube не підключав, я думаю, що не потрібно поки що. Ось, а так, в принципі, абсолютно еквалайзер. Отакий отклик. Все якби І так само, якщо ми їдемо довго вночі, то ми можемо вимкнути екран, магнітола буде працювати, тільки екран буде вимкнений, щоб він нам не різав очі.